Дуже часто у нас є спокуса, да? Ми розуміємо, що так як систему Бог довірив людям, як ми казали, є одне але, системою керують завжди люди, які самі є не ідеальними. Як пригадаємо, да, синів і самого Ілія, і його синів. Тобто система була не ідеальна, вона була дуже скомпрометована, дуже скривджена людьми, діями людей, але у людей не було альтернативи системі, якій дав Бог. Дуже часто люди роблять одну помилку. Дуже часто люди дивляться в церкві на інших людей. І якби це нормально, якщо вони дивляться на людей, яких Бог поставив бути прикладом. Да? Якщо люди дивляться на пастора церкви, на керівника там конференції, уніону, цього іншого, дивляться на його життя, це нормально. Якщо вони аналізують, кажуть, що ця людина може жити якось нечестиво чи якось не дуже добре. Тобто це може стосуватися будь-кого. Добре, що ми на це дивимося. Але коли ми з життя інших людей, навіть тих, хто керує церквою, ми робимо висновок про систему і робимо висновок для себе, що не час нам вже, да, в цій системі перебувати, треба виходити з цієї системи, треба або створювати свою, або замкнутися в себе вдома і поглинати там у Слово Боже самостійно. Церква вже не потрібна, вона, як то кажуть, да, втратила свій сенс, тому що там грішники, то це, на жаль, неправильний шлях. Ізраїльський народ, він не міг залишатися вдома, і не міг вдома приносити жертвоприношення, навіть коли ці жертвоприношення приймали люди, які їх неправдиво використовують. І навіть коли люди приносять це жертвоприношення, вони чітко розуміли, куди піде їх жертва. Навіть це їм не давало право змінити систему жертвоприношень. Так і само і зараз. Ми розуміємо, що інколи в церкві ми можемо побачити, як конкретна якась людина, навіть на якійсь керуючій посаді, відхиляється від Божого закону. І це може бути різних посад людина. Ми можемо побачити, тому що це люди, ми не ідеальні, немає ідеальної людини взагалі в світі, крім Ісуса Христа, да, який подав приклад. Немає таких людей. І тому церкву ми маємо сприймати як систему, якій альтернативі немає, і люди не мають визначати, да, що потрібно систему змінити або потрібно з неї піти.